Міжнародна федерація футбольної історії та статистики назвала найкращого футболіста за підсумками 2022 року. Ним було визнано форварда збірної Аргентини та французького ПСЖ Ліонеля Мессі. Зірковий аргентинець за підсумками голосування отримав 275 очок і пішов у великий відрив від найближчого переслідувача Кіліана Мбапе – 35 пунктів. Зазначимо, що трійку замкнув Карім Бензема, а в п'ятірці також опинилися Лука Модрич та Ерлінг Голанд. До речі, Мессі виграв нагороду найкращому гравцю року за версією Міжнародної федерації футбольної історії та статистики вже 12-й раз. На президента Полтавського футбольного клубу «Ворскла» Костянтина Жеваго чекає багатомільярдний позов в Україні. Згідно з інформацією з офіційного сайту Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, до Жеваго було подано позов до Господарського суду міста Києва, щоб стягнути з нього 46 мільярдів гривень як компенсацію за збитки банку «Фінанси та кредит», який перебував у його власності. Нагадаємо, Жеваго заарештували на альпійському гірськолижному курорті Куршавель у Франції. Зараз він перебуває під екстрадиційним арештом. З початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну Жеваго втратив вже 700 мільйонів доларів власного статку. Українська тенісистка Марта Костюк в 1/8 фіналу турніру WTA 500 в австралійському місті Аделаїда здолала чемпіонку Уімблдону Єлену Рибакіну з Казахстану. Поступившись у першому сеті на тайбрейку, Костюк впевнено виграла два наступні 6-2, 6-3. Зазначимо, що Рибакіна народилася у Москві, проте в юному віці змінила тенісну федерацію та громадянство. У 2022 році вона виграла Уімблдон, а після перемоги на прес-конференції прикинулася шлангом, коли у неї запитали, як вона ставиться до війни, яку розв'язала Росія проти України. Тим часом інша українська тенісистка Леся Цуренко в 1/4 фіналу 60-тисячника у австралійському Канберра переграла німкеню Єву Ліс у трьох сетах 6-2, 5-7, 6-3. Зазначимо, що Єва Ліс народилася у Києві. Коли їй був один рік, вона з батьками переїхала до Німеччини. Після вторгнення Росії в Україну тенісистка активно підтримувала нашу державу і негативно висловлювалася на адресу російських тенісистів які фактично виступають за геноцид РФ проти українців. Відбувся другий півфінальний матч молодіжного чемпіонату світу з хокею. Збірна Канади переграла представників США із рахунком 6-2. Цікаво, що канадці поступалися у перші 10 хвилин зустрічі 0-2. Проте вже всередині другого періоду рахунок був 4-2 на користь Канади. Довести результат до розгрому було справою техніки. Канада вчетверте поспіль вийшла у фінал турніру. У 2020 та 2022 роках команда стала чемпіоном, а у 2021-му посіла друге місце. Цьогоріч у фіналі турніру канадці зустрінуться із Чехією, яка у напруженому матчі переграла Швецію 2-1. У регулярному чемпіонаті НБА перемогу здобув Нью Йорк Нікс, за який виступає українець Святослав Михайлюк. У грі проти Сан-Антоніо Спьорс наш баскетболіст не брав участі. Натомість не було рівних захиснику Нікс Джайлену Брансону, котрий здобув 38 очок. Нью-Йорк тріумфував 117-114. Також не вийшов цього вечора на паркет у складі Сакраменто Кінгз український центровий Олексій Лень. Королі програли у рідних стінах Атланті Гоукс 117-120. Результати решти матчів ви бачите на своїх екранах. Друзі, нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і ділитися цим відео. Якщо про спорт, то українською.